Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Це третя частина відео про те, що я роблю взимку із орхідеями фаленопсис. Всі пляшечки були наповнені водою і простояли півгодини, і вода була злита. Зливається водичка повністю, перевертається пляшечка, зливається водичка. Тоді вона трошки постоїть, ще водичка збереться і зливається геть уся водичка із пляшечок. І папірчиком протираються всі пазухи. Далі мені треба взяти осмокот. Я використовую осмокот для квітучих рослин на 5 місяців, тому що зараз рослинки будуть квітнути взимку. Досить довго орхідеї квітнуть, це може бути і 4 місяці, і мені треба їх підживити. В кожну орхідею отак обережно я відгортаю мох сфагнум. Зверху в мене закрита ця посадка мохом сфагнумом, і насипаю невеличку кількість осмокоту, такого добрива. От, і він там далі розсипається по пляшечці, куди попаде, туди попаде. Рослинка корінчиками його знайде. І ще буду обробляти борною кислотою. <clears throat> Її теж беру трошечки в розпилювач, насипаю, може, 2 грам, ну, може менше, от, борної кислоти. І гарячою водичкою розчиняю борну кислоту в розпилювачі. От, ну, це займає трошки часу. Дивлюсь, щоб вона розчинилася. І там на дні такі дрібки, кристалики цієї борної кислоти. Потрібно, щоб в орхідеї більше було квітів. От, і ще після розчинення цієї борної кислоти ще додаю добриво для орхідей. Саме розчинні, любе добриво для орхідей, щоб обробити по листочках додатково. Тому що рослинки зараз активно будуть рости, квітоноси, листочки, може активний ріст бути. І хочу ще підживити по листочкам саме добрива. Отак теж додаю трошечки добрива.
Може, 2 грами там виходить. І фітоцид. Фітоцид – це антибактеріальний протигрибковий засіб, біологічний, і дуже гарно орхідеї реагують. Це як антистрес для них. Там є і мікро, і макроелементи, поживні речовини також. І буде захищати листочки від грибків. Актару використовую теж в розпилювач трошечки, декілька дрібок, щоб захистити квітоноси, квіти і взагалі від тріпсів. От актара дуже гарно бореться із шкідливими комахами тріпси, різні щитівки можуть бути на орхідеях. От таким чином. Це вже готується розчин для того, щоб заповнювати пляшечку. Теж добриво для орхідей, актара, антихрущ – це проти грибного комаріка, що може завестися, бо в пляшці постійно волого. В корі дуже часто заводяться грибні комарики, їм подобається така умови такі. Ну і взагалі інші шкідливі комахи. От. І фітоцид також додаю в розчин, яким я буду заливати пляшечки, водичка. Бо це закрита система, там постійно на дні знаходиться вода. Добриво додаю через полив. От раз, може, в місяць я роблю полив і через місяць додаю добрива. Тут все дуже в малих кількостях, невеличких кількостях. Це 2-літрова лієчка. Гарно треба все розчинити. Добрива, цей фітоцид, антихрущ і актара. От. І заповнюю пляшечку, 2 см водички наливається, отак, з краєчку, не на стовбур орхідеї, з краєчку. Заливається І обробляю розпилювач, і ставлю розпилювач на самий-самий мікротуман, такий, щоб був, щоб крапельки не збиралися, щоб отак 3 рази я пшикаю, і на листочках залишаються такі мікро-мікро крапочки. Не збирається в краплі, щоб в пазухи не стікла водичка. От як вам показати, там мікро такий туман, на листочку лишаються крапельки. От, а не збирається воно все в потічки, не стікає прямо в пазуху листочків. Обробляю корінчики повітряні, всю повністю цим розчином, що був в розпилювачі. І так із кожною орхідеєю, яка пройшла душування, вже вона помита, злита водичка із неї, півгодини стояла в воді орхідея, до самих краєчків було заповнено цю пляшечку водою, теплою водою. Змито, злито водичку, просушені папіровими серветками, просушувались всі пазухи, точка росту, все-все просушилося папіровими серветками, щоб волога не лишалася. І бачите, роблю отвір, отсовую мох сфагнум і обережно засипаю осмокот. Це такі добрива дуже гарні, працюють 5 місяців. Бувають вони різні, є на 3 місяці. Як тільки корінчик досягне цієї гранулки, цього осмокоту, він починає контактувати і працює добриво. Доки корінчик так не знайшов осмокот, він чекає, не працює. В воді не розчиняється, це тільки з контактом саме корінчика. От, і так протрушую, щоб по всій пляшечці розсипався осмокот, і там вже вони самі розберуться. Це мені на період цвітіння орхідеї вистачить цього добрива. І зверху обробляється таким туманом. От треба зробити такий мікро-мікро туман. І щоб краплі не стікали в пазуху листочків. Вони лишаються на всьому листочку. І так він буде, листочок, збирати поживні речовини. Тут Всі поживні речовини, для квітів добриво, для квітів у нас борна кислота, щоб більше було бутонів утворилося, і фітоцид, щоб запобігти грибковим ураженням, може бактеріальним гнилям. Ну і актара від шкідників. От теж роблю отвір, засипаю. Це така молода орхідеєчка, вона вирощена з діточки. От, обережно осмокот засипаю. Що мені подобається, осмокот, ну, дуже гарна іде, якби постійно удобрена рослина, бо вона активна, красиво квітне, яскраво, великі листочки, квіти великі. Я задоволена цим добривом. Ну і для орхідеї багато його не потрібно. І заливаю, бачите, обережно цим розчином. Теж тут є і добриво для орхідеї. На дні 1 сантиметр. І так усі орхідейки оброблюються. Вони будуть більше, ну, якби я їх чіпати більше не буду. Вони отак стоять. Знову, бачите, засипаю осмокот, обробляю по листочку розчином, який ми приготували, і заливаю це теж, ну так, усі орхідейки після душування. І вони стоять, отак на підвіконня і ставлю, і стоять до літа. Я їх не чіпаю, не кручу, нічого з ними не роблю. Лише доливаю, як, ну, спостерігаю, як уходить водичка в пляшечці на дні, доливаю водичку. Через полив додаю добриво для орхідей. От. Інколи додаю фітоцид. Теж, ну так, раз на 2 місяці. От. І ще можна теж періодично обпшикувати по листочку таким мікротуманом, додавати добриво по листочку або фітоцид використовувати по листочку. Ну, і спостерігаю, якщо з'являються комашки, додаю ще, є ще гарний такий препарат від кліщів, можна ще обробити по листочку орхідеї від кліщів.
Ну, так, бачите, на дні оця вся водичка. Більше я їх не чіпаю. Раз на місяць додаю водичку, вони стоять дуже гарно. Ну, це на кухні. І ще зараз почнуться морози, і я простеляю отакий енергозберігаючий, я не знаю, як це називається, не пам'ятаю, утеплювач. Простеляю і на саме скло піднімаю, і трошки заходжу за межі підвіконня і так обгортаю. Бо фаленопсис любить, щоб було тепло, йому треба 19 градусів, не менше, бо він тоді може замерзнути. Отак, щоб під час сильних морозів не застигли листочки. Такий підвіконня, все в фаленопсисах, помитих, оброблених, стоять до літа. Лише обережно я туди з лієчки раз в місяць доливаю. Це дуже зручно, мені подобається. Орхідеї теж, їм подобається. Мені от я бачу, що вони не хворіють, квітнуть, дають гарні листочки. Так вони в мене живуть. І зараз зволожені, все в них буде добре. Така обставини такі у мене. Просто їх дуже багато і тільки в цих пляшечках вміщуються вони. Ну і їм подобається. Дуже гарно. Ну, такі є умови, щоб гарно квітнули рослинки.